Друзі, я хочу заспівати пісню. Я трохи хвилююсь, бо я зазвичай за фортепіано ховаюсь, мені там трошки спокійніше. Тому прошу, щоб ви мене підтримали. Але спробую заспівати, тому що ця пісня мені дуже подобається. Вона описує в такій алегоричній формі, напевно, найголовнішу подію мого життя і, сподіваюсь, свого, вашого. Можливо, ви, слухаючи пісню, будете також уявляти і спробуєте згадати цю ситуацію в житті, коли у вас це відбулося.
Степ широкий розстелився ген до неба краю, по степу юнак іде, вітер завиває. Сонце випалило степ, ні води краплини, поміж трав посохлих вітер гірко завиває. Сонце випалило степ, ні води краплини, по степу юнак іде в латаній свитині. Доле ж моя доле, що мені діяти, як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, розстелися степом, хто ж мене такого знов додому прийме? Лишив батька, лишив дім, лишив рідну неньку, проміняв на гірку воду матінку стареньку. Боже, що ж я наробив в ту лиху годину? І рознісся степом крик блудної дитини. Боже, що ж я наробив в ту лиху годину? І рознісся степом крик блудної дитини. Доле ж моя доле, що мені діяти, як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, розстелився степом. Хто ж мене такого знов додому прийме? Скільки горя, скільки сліз зазнав на чужині. Прости, батьку, тяжкий гріх ти своїй дитині. Серце кров'ю облилось у старого батька, сльози щастя на очах, я ж бо сина бачу. Серце кров'ю облилось у старого батька, серце, сльози щастя на очах, я ж бо сина бачу. Сину, рідний сину, ти ж моя дитина, кращі шати одягни, скинь стару свитину. Сину, рідний сину, ти ж моя дитино, обійму міцніше, я забуду провину.